А зараз я запрошую на сцену Василя Артеменка. Він прочитає свою поезію. А також я хочу вручити йому цей кубок, який він не зміг отримати під час проведення гала-концерту, за отримане друге місце в номінації «Бард» на нашому фестивалі авторської пісні «Барди Рудани 2023». Дякую вам за участь в фестивалі, за вашу творчість і продовжуйте розвиватися надалі.
Я прочитаю вірша, которого написав геть недавно, раптово так, як говорив москалівський поет Андрій Вознесенський, вірші не пишуться, вірші случаються. Мій любий друже, вір завжди, колись нам посміхнеться доля, пройде час лиха і біди, і кривда згине, прийде воля, країну топче окупант, та не діждеться перемоги. У нас боротись є талант, палають танки на дорогах. Що наша мати Україна, то знає і мала дитина. Країна рідна наша ненько, а батько наш Тарас Шевченко. Казав Кобзар, моліте Бога, у всіх у нас одна дорога, та тільки єдності немає, і жид поганий поникає. Чи вам не соромно, панове, ми в інший бік йдемо знову, чужинських слів багато нових, зганьбили солов'їну мову. Згадаймо прадідів своїх, що Україну захищали, і мову рідну свою в чужій неволі пам'ятали. Так незупинно плине час, прийде пора і нам радіти. Європа знає вже про нас, а будуть знати в цілім світі.